Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це ноутбук фірми ACER, серія TravelMate. Зараз ми побачимо повністю його характеристики. Це модель TMP215-54 332W. Він базується на процесорі Intel Core i3 1215U, це Alder Lake покоління. Має Full HD матрицю IPS 15,6 дюйми, має вбудовану графіку Intel Ultra HD, 8 ГБ DDR4 пам'яті, 256 ГБ SSD накопичувач NVMe. Також він має Wi-Fi AX, тобто Wi-Fi 6 покоління та Bluetooth 5.0 і батарею 50 Вт. Зараз давайте ми його відкриємо, він повністю запакований, та подивимось, що йде всередині в базовій комплектації. Та як ви бачите, він ніколи ще не вскривався. Тому ми його відкриваємо. Відкривається він як кейс. Ось таким от чином. Всередині ми бачимо ноутбук, він іде в звичайних картонових тримачах. Також, що досить важливо, в комплекті одразу йде шлейф. Тобто можна буде встановити в нього накопичувач 2,5 дюйми. Ідуть різні інструкції до нього на різних мовах, як його вмикати і як підключати до нього інтернет та зарядний пристрій. Тут ми бачимо окремо сам зарядний пристрій, він йде в окремому пакетику. Як ми бачимо, зарядний пристрій йде всього лише 2,37 А, тобто 45 Вт, 19 вольт. Досить маленький, але повинно вистачати для цього ноутбука. Отже, сам ноутбук. Тут можна побачити в нього один кулер. Сам ноутбук іде чорного кольору. Тут у нас іде окремо його назва ACER фірми. Зараз ми його відкриємо. Тут він іде більш схожий на темно-сірий колір. Рамка також більш схожа на темно-сірий колір, ніж на повністю чорний. Тут ми бачимо два динаміки в ньому. Клавіатура досить непогана на дотик. Корпус іде рифлений, не гладкий, матовий. Тачпад та це датчик для сканування відбитків пальців.
Зараз спробуємо його увімкнути, вмикається він ось тут. І швидше за все він не увімкнеться, тому що батарея без зарядного не увімкнеться. Доки він вмикається, з правої сторони ми бачимо два роз'єми USB третього покоління, здвоєний роз'єм на навушники та мікрофон. З цього боку ми бачимо підключення зарядного пристрою, підключення до мережі інтернет, HDMI, USB Type-C та один ще USB третього покоління. Тобто ми маємо всього лише на ньому три роз'єми USB. І всі, всі вони третього покоління. Отже, ноутбук не вмикається, тому зараз ми підключимо його до зарядного пристрою та спробуємо ще раз. Отже, я підключив його до зарядного пристрою, тепер пробуємо ще раз його вмикати. Одразу увімкнувся, ми побачили, що спрацювало підсвічування клавіатури. Зараз пройде перше завантаження та зайдемо в BIOS, подивимось, що нам він покаже. Ось, більш сучасний, ніж був раніше. BIOS, як ми бачимо, 1215U процесор. Версія BIOS 1.11. SSD-накопичувач фірми Kingston і 8 ГБ оперативної пам'яті. Ось такий от ноутбук куплявся в магазині MOYO, був доставлений на другу добу у їхній магазин. Цей ноутбук має один рік гарантії від магазину. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.